Не кажи, що я тебе вже менше люблю. Ти би знала, як мило і наскільки приємно бачить ніжну і щиру усмішку твою. В ній усе збереглося, і тривоги, і печалі, і надії на щастя, і свята доброта. Вісімдесят років, як вітер непомітно промчали, а ти все така гарна і така молода. Добре слово сказати я вже завжди не вмію, та тепло свого серця без жалю віддаю. І чим довше живу, тим ясніше розумію, що тебе я, матусю, дуже сильно люблю. Кожен день я ціную, що з тобою проводжу, кожну усмішку сонце, сльози перли гіркі, а слова, в яких мудрість і науку знаходжу, не дають збитись шляху, неначе ті маяки. Не печалься, матусю, я завжди із тобою, бо любов моя вічна, як і море без меж. Тож зовсім не печалься, вже моєю весною не загубиш ти дочки, а ще внуків знайдеш.
Шістнадцять і не більше.